Радянський Союз не був винятком. Подібне засмічування мізків притаманне для всіх держав із тоталітарним режимом.
Я колись е, по наївності попросив, запропонував північному корейцеві помінятися значками. А на північному корейці, як на всіх північних корейцях, був значок Кім Ір Сен. І він пополотнів і мало не знепритомнів, тому що це був би злочин шалений. Виявляється, що при народженні кожен північний кореєць одержує один значок Кім Ір Сена, потім при повнолітті другий, в школах третій, в партії четвертий. І це просто ознака до кінця життя. Так само в радянські часи була ситуація хіба що з комсомольським, з партійним квитком. Це так. Загубити партійний квиток – це просто громадянська смерть.
Урок миру був одним із численних складових радянського шкільного виховання. Наприклад, у середині вісімдесятих років минулого сторіччя трансляцію з'їздів Комуністичної партії Радянського Союзу вмикали навіть учням молодших класів.
Учительница говорит, первое слово, которое говорит ребенок, это Ленин. А я сижу и говорю, первое слово ребенок говорит «мама».
Наприклад, читаємо якусь статтю у букварі, да, яка виховна мета? Обов'язково мало бути щось патріотичне. А якщо, наприклад, <laughs> коли ми вчили казку про двох цапів, знаєте цю казку, да, коли цап, цапа і, і втонули, то я все думала, Боже, а яка ж тут виховна мета? Але найдем дружба, дружба між дітьми в класі, дружба між народами, виховувати е, дружбу е, во всьому мірі. Ну, ну от, от такі дурниці були, а нікуди не дінешся.
Проте за будь-яких часів школа в першу чергу була не просто місцем, де вчили писати, читати і рахувати, але епіцентром формування характеру. А це робота ювелірна у своїй відповідальності. Адже основа держави – її громадяни. Егоїстичні, неосвічені громадяни – слабка і бідна держава. Це добре розуміють у цивілізованих країнах світу. Головне – не передати куті меду.
Дитині у першому класі нащо було говорити про те, як е, Олександр Матросов накрив з собою е, амбразуру. Дитина знає, що таке амбразура? Я її не знаю, що воно таке, знаю, звідки стріляють. А що таке амбразура? А наша дитині, у мене прийшла мати одна і казала, ви знаєте, після вчорашнього уроку у меня девочка всю ночь не спала, схватывалась и говорила, что нам вот учительница рассказала, а я так, мне его жалко, і вона плакала.
Проте така система приносила і свої позитивні плоди. Радянські школи практично не знали наркоманії, дитячого алкоголізму. Межа, яка допускалась, тихцем курити за рогом школи, поки цигарки не відбере директор чи завуч.
Был какой-то праздник, и мы, значит, купили, пошли на Киев, на Владимирскую горку. Значит, там было, они были вчетвером, вот это его ребята. Ну и я, значит, была пятая девочка. Они мне купили шоколад и купили вот эту бутылку алиготе. И вот это мы вшестером мы выпили эту бутылку алиготе и шоколад. И я записала это у себя в этом самом. Так дома это было, что чуть ли знает, что я чуть ли там не кололась. И когда мы заводили дневники, если уже в восьмом-девятом классе, это ж не то, что раньше, дневник, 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 и цитаты выписывали себе. И вот девиз был: «Умри, но не дай поцелуя без любви». Вот, вот такая цитата, я помню, была у меня через все. И я этот дневник прятала, наивная. А куда я его прятала? В этот письменный стол. И, естественно, что мама могла читать.
Складовою частиною шкільного виховання було трудове та військове виховання. Перше – це суто радянський винахід. Адже у царських гімназіях не було спеціальних предметів, де би вчили працювати рубанком чи напилком. Там дітей вчили готувати до праці інтелектуальної.
В девяносто второй школе мы точили на токарных станках по дереву и э, вытачивали деревянные ручки. Берется обычный брусок бесформенный, вставляется в станок, э, значит, ну, вначале как-то предварительно обрабатывается до более или менее круглой формы, а дальше начинается уже вытачивание, тонкая работа, когда из него делается нечто типа ручки, потом по центру этого бруска сверлится отверстие для стержня достаточной длины. Дальше можно купить за восемь копеек стержень, вставить его, и у вас нормальная ручка, которой можно писать. Некоторые потом эти ручки еще и лакировали, и на уроках ими же и писали. Ну, это было приятно писать чем- чем-то, что ты сам сделал.
Метою трудового навчання було не лише привчити школярів до праці, але й надати їм якусь спеціальність. З отриманням атестату зрілості молода людина могла бути до всього водієм, столяром чи бухгалтером. Комусь це допомогло у житті, для когось виявилось мертвим баластом.
В таких середніх класах це був повний кошмар, бо нас водили е, в слюсарну майстерню. Я пам'ятаю, що я цілий, е, цілу чверть робила, вирізала напилком З якогось металу такий ромбік, до якого потім вчитель причепив, е, і був такий гачок. Я цілий семестр робила той гачок.
Крім того, я навчився паяти, бо це наш учитель цієї військової справи, він робив стенди. Ну, наприклад, як побудована гвинтівка. І там треба було, лампочки були, якщо ти правильно вибираєш, то лампочка загоралась, там треба було там одним електродом доторкнутися, сюди один електрод, туди інший. Я навчився паяти. Добре. Потім, е, потім в нас були, це було років з два, в нас було креслення обов'язкове. І мені жаль, що креслення немає зараз у школі, бо воно навчало людину бачити просторово.
Столярное дело было, слесарное и домоводство. И да, и еще у нас был возле школы сад, и каждому классу выдавали, ну это до восьмого класса, когда училась, выдавали участок. И мы вскапывали огород и садили там, ну что нам учительница говорила. И вот я там в третьем классе на сырую землю села и почки простудила. Так я до класса восьмого или для какого там, не знаю, и потому что тогда не лечили, а так перерастет, и дал Бог, я переросла.
Після закінчення Другої світової війни сформувався так званий двополярний світ. Між двома найпотужнішими державами планети, ес ер ес ер та США, почалась холодна війна. Гонитва озброєнь, локальні військові конфлікти, мілітаризація суспільства – основні її ознаки. Останнє особливо притаманне для тоталітарної радянської держави. Не уникла мілітаризації і система середньої освіти.
Вивчали, якісь, які мають бути погони, які мають бути звання, там щось, які є війська, там, там якісь такі, ото авіація, ото е, флот, там ще щось було, таке було. Але найцікавіше то, що нас водили в, в тир, ми зробили такий невеличкий тир, там було метрів п'ятнадцять відстань, і ми стріляли по мішенях, звичайно, цими кулями малокаліберною. І я непогано навчився тоді стріляти. І я вважаю, що це найбільш цінне, тому що навіть не від того, що я потім стріляв, і там, ну, в армії я вистрілив, мені здається, дев'ять куль за все, весь час.
Равняйсь, смирно, шагом марш, в общем, практически все как в настоящей армии. А, как сейчас помню, одна девочка, моя одноклассница, проходя мимо полковника, преподавателя, отдала ему честь не той рукой. <laughs> Приложила к козырьку не правую руку, а левую. Ну, как говорится, дело житейское. Строгий полковник посмотрел на это и сказал: «В поликлинику шагом марш!»
Особливу увагу приділяли захисту населення від радіації. Про ядерну війну говорили постійно, її очікували, про неї попереджали. До речі, не безпідставно. Ядерна війна ледь не розпочалася у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році під час так званої Карибської кризи.
Учили поражающие факторы ядерного взрыва, значит, ударная волна, световое излучение, проникающая радиация, радиоактивное заражение. Видите, сколько лет прошло, я до сих пор наизусть помню.
Проте було лукавством стверджувати, що для хлопчиків не була цікавою початкова військова підготовка. Погратися зі справжнім автоматом, хай з розпиленим стволом, було ще те задоволення.
Один раз мы решили э, удивить себя и других и разобрать этот самый автомат группой. Значит, мы договорились изначально, кто какую деталь снимает и в каком порядке. Там был установленный порядок разбора. Вот сначала это, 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 это. Значит, мы поставили этот процесс на, на конвейер, договорились, кто что снимает. И вместо приблизительно десяти секунд, которые, разбира... которые занимает сборка, если это делает один человек, мы уложились секунды в четыре. И потом ходили, всем рассказывали, вот как, как мы втроем разобрали автомат Калашникова за четыре секунды.
Періодично серед школярів з'являлася мода на розваги, пошесть писати записки, щось майструвати зі старих кондиціонерів, розмальовувати кеди. Особливо цінились іграшки закордонні. Такі речі вабили, як вабить заборонений плід. Адже шкільні наставники намагалися уберегти молодь від нищівного впливу капіталістичного заходу.
У меня был брат двоюродный, а они жили на Толстого в центре, а там рядом э, гостиницы же. И вот, значит, его друг, он был в классе седьмом или в восьмом. Фарцовка, значит, они подходили, и тогда, и вот они где-то достали ручку, им там подарили или где они достали. И эта ручка была, вы можете себе представить этот разврат. Значит, когда держишь так, женщина, голая женщина, она, значит, одета. Когда ты ее переворачиваешь, женщина голая. Так если, не дай бог, эту ручку нашли, так неизвестно, может быть, и в милицию бы забрали. Куда эта ручка потом делась, я не знаю, но эта ручка ходила по рукам.
вісімдесяті роки минулого сторіччя внесли різноманіття у шкільну буденність. На зміну банальним рогаткам та плювальницям прийшли чудеса тогочасної електроніки. Серед київських шкіл вирізнялись деякі, у яких мода на модернові розваги була поширена особливо.
В сто сорок пятой школе были все-таки более популярны такие Интеллигентские игрушки. Из того, что я хорошо помню, первая половина, середина восьмидесятых годов, тогда только стали появляться электронные часы, цифровые часы. Это было большое дело. Часы эти стоили тогда очень немало. Это сейчас это бросовый товар, а тогда хорошие часы могли, как тогда говорили, потянуть и рублей сто. То есть что-то того же порядка, что среднемесячная, ну, может быть, две трети среднемесячной зарплаты. Соответственно, часы были предметом гордости.
Тоді у середовище молоді починають проникати досягнення радянської обчислювальної техніки. Для тих, хто не захоплювався футболом чи посиденьками у дворах, це була найкраща розвага.
Как сейчас помню, электроника бэ три пятьдесят два, бэ три шестьдесят один, это были самые продвинутые на то время модели, которые, в которые можно было ввести программу, их программировали в двоичных кодах, и длина этой программы могла составлять целых сто байт. Ну вот сейчас мы считаем на мегабайты, гигабайты, а тогда память этого калькулятора, программная память составляла сто байт, и еще, по-моему, примерно столько же была память для данных, и это было круто.
За весь період київської історії його школи переживали періоди злетів та занепадів. За цей час вони випустили із своїх стін мільйони освічених молодих людей зі своїми характерами, перевагами та недоліками. Побажаємо, щоб знання та вміння наступних поколінь київських школярів служили на благо суспільства.